Слава Ісусу Христу! Шановна громада, шановні белзяни, я е, хотів би від е, імені нашого державного історико-культурного заповідника подякувати перш за все нашим гостям, що вони е, вшанували своєю присутністю той ювілей, котрий ставить Белз на рівень з нашими духовними столицями України. Насправді, дійсно, коли ви приїжджаєте до Белза, ви бачите невелике містечко, воно зелене, воно гарне, де будинки стоять посеред руїн. Руїни ці величні – це руїни храмів, котрі свідчать про те, що місто має дуже глибоку історію. І дійсно ви повинні зрозуміти, що Белз має дуже глибоку історію. Найперше, то є на Львівщині, то є найдавніше християнське місто. Ми тут маємо місце, де колись стояла, був монастир з церквою святого Климента Папи. Церквою, котра була ще заснована ще до розділення церков. Ну, уявіть собі місто, котре походить з десятого, кінця десятого сторіччя, так, котре з'являється на сторінках нашої української історії в тисяча тридцятому році. Очевидно, що одне з перших таких храмів були е, подібно до Десятинної церкви, де, котра мала другу присвяту, крім Пресвятої Богородиці, ще мала присвяту, власне, Климента, тут з'являється такий монастир з церквою святого Климента Папи. Це означає, що місто має набагато глибше християнське коріння, ніж багато міст нашої Львівщини. Місто, котре довший час тримало на собі властиво ту християнську ініціативу в розбудові цілого величезного того християнського округу, адже місто було частиною Холмсько-Белзького єпископства. Якщо зараз Холм є зараз на території Польщі, ми не маємо там єпископа, так, то Белз є тим свідченням того і колишньої великої княжої і навіть королівської тої території Королівства Русі. Тобто Белз є частиною дуже вагомої історії. Я думаю, що недаремно е, сюди приїхали були на нараду єпископи, бо Белз лежав на перехресті шляхів. Е, ми не знаємо, де вони збиралися, напевно, десь збиралися при дерев'яній церкві Святого Миколая, котрої теж вже зараз нема. Е, може, збиралися при дерев'яній церкві Святої Трійці, коли теж зараз нема. Бо те, що ті храми, що ми зараз маємо, вони вже постали в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі. Від давнього шістнадцятого сторіччя археологи знаходять тут рештки дерев'яних вулиць, рештки дерев'яних будинків, церквища, черепи. Всі белзяни знають, що дехто не копне на городі, то щось він собі на городі знайде. Тобто, власне, та, той пласт матеріальної історії є дуже ваговим таким притягальним моментом Белза. І сюди приїжджають і історики, приїжджають археологи, для того тут працює наш державний історико-культурний заповідник. Я хотів би, власне, щоб, е, тішачись вашою присутністю, нагадати, що Белз потребує і духовної опіки.
Власне, маємо священник, маємо парафію, маємо парафіян, маємо священника, але хотіли би ми, щоб сюди приїжджали студенти і Богословської академії, і студенти Українського католицького університету, щоб вони тут проводили свої виїзні семінари навчальні, може проводили свої експедиції, оскільки я знаю, що ви проводите такі експедиції, я радо вас запрошую сюди до Белза. Белз дасть кожному з викладачів, священників, семінаристів, студентів духовну поживу. Вона тут поєднана буде з спогляданням і матеріальної історії, і, власне, відчуттям тої глибини історії цієї землі. Так що я тішуся, що ви приїхали до Белза, і запрошую вас завжди приїжджати до Белза, коли буде ваша душа того потребувати. Тут ви завжди знайдете теплу гостинну зустріч і можете собі пороздумувати властиво над тим місцем, над його місцем в нашій українській історії, історії Української церкви. Слава Ісусу Христу!
А зараз до слова я би запросив нашого міського голову пана Володимира.
Шановні дорогі всечтимі отці, дорогі наші гості, дорога шановна Белзька громада. Не буду переповідати, тому що вже за сьогоднішній день не раз було сказано, як і отцем Віталієм, наголошено про культурну, історичну спадщину нашого Белза, нашого славного княжого міста. Але, напевно, це не дарма так воно є, що цей рік, який ми маємо, дві тисячі п'ятнадцятий, в якому ми проживаємо, це рік видатних дат. Видатних дат в історії українського народу. І так воно переплітається, що разом в, ці, в цих датах, в ювілейних датах є місто Белз. Це сто п'ятдесятиріччя від дня народження Андрея Шептицького, це двісті років від народження отця е, Михайла Вербицького, композитора нашого українського, який написав славень наш гімн державний «Ще не вмерла Україна». Шановні друзі, шановні колеги, високочтимі отці, ми знаходимося, направду, на цих теренах, ходимо по тій землі на сьогоднішній день, де кожен метр, кожна цеглина дихає своєю історією. І, мабуть, те, що було в нашій історії сторіччя назад, декілька сторіч, тому що чотириста двадцять п'ять років ми святкуємо від часу у сьогоднішні дні, від часу першого синоду, де були вичерпані, скажімо так, або викликані перші постулати щодо створення Української, Вселенської Української греко-католицької церкви.
І як, не дивлячись на глибину століть, назад повертаючись в історію, ми бачимо, що завжди у нас була оця боротьба, і завжди нас північний сусід своїм неправедним, неправильним менталітетом хотів загарбати. І це повторюється сторіччями і до сьогоднішнього дня. І, власне, в ці ювілейні часи, в ювілейні дати, і сьогодні, у дві тисячі п'ятнадцятому році, таке враження, як бумерангом пройшлось оцих чотириста двадцять, через після чотириста двадцять п'ять років, п'ятсот років, і знову ми на грані того, що північний сусід хоче нас захопити. Як тоді він знищував наших священників? Тисячі, тисячі священників, українських священників пішли по казематах, по тюрмах, були знищені. Бо вони прекрасно розуміють, ще в той час їхня система, якою вона називалася, вона така сама, як ця новітня, що була кагебійська. Знищити духовність, знищити віру. І тоді надзвичайно легко боротися з народом. І хвала Богу, і хвала вам, шановні дорогі отці, за те дякуємо вам, що ви в такі тяжкі часи, як колись наші попередники, ваші попередники, як сьогодні ви, даєте силу духу, проповідуєте це правильне слово і велич духу і українського народу. Дякую за те, що ви працюєте волонтерами. Дякуємо за те, що ви працюєте капелани, капеланами на війні, в армії. Це підтримує дух, підтримує українську державу. А тільки в єдності сила народу. І тільки коли ми будемо разом, спільно, дружно, ми поборемо цього ворога-супостата, який сотнями років хоче нас знищити. Але, на жаль, вража сила, нечиста ця сила, що тоді, що зараз не розуміє, що священники є від Бога. І яка б їхня неправильна влада була, московська, вони не можуть бути сильніші або перебороти те, що сказав Бог і призначив Бог. Тому бажаю нам єдності, сили віри, сили віри в Бога і в українську націю, в український народ. Ми зараз будуємось і ми зараз мусимо доказати про наше українське коріння. Тож, щиро ще раз сердечно дякую вам, що ви прибули. Дякую своєю присутністю і сьогодні на нашій недільній літургії ви принесли до ще вищих висот от, е, нашу святкову літургію. Дякую вам і бажаю вам здоров'я вам, вашим родинам. Хай тільки Бог буде зі всіма нами. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу сьогодні на завершення сказати велике дякую всім. Всім тим, хто сьогодні прибув, нашим гостям. І не можу так обійти стороною ще одну людину, яка мене зрушила самого. Каже: Ксьондзе, ти знаєш, ти живеш в такому місті, яке того року святкує велику дату, чотириста двадцять п'ять років з'їзду єпископів. Ми з тою людиною тоді познайомилися, і щоб його так залишити осторонь, ну не можна тою людину залишити осторонь. Тому я запрошую до слова отця Василя, декана Немирівського.